Счет. Вот, а мы теперь войны не боимся с Надей. Вот Надя пришла лежить. Войны не боимся. У нас рядом поселились солдаты. Наперекосяк, напротив нас. Дом пустой. Вот. И, ну, пришли сначала веник взять, поднести там совок. А потом у вас душ летний есть, да? И вот они теперь купаются у нас. А потом мы что есть с Надей, кормим, угощаем их. И сегодня пришли с утра, их 7 человек, а с утра нынче только двое было. Так Валя в доме купала их. В доме душ. Там маленький же электрический. И вот я пошла с палкой, а еды получилось много. И нажарила, и Надя грибы начиняла, и рыба, и главное окрошка. Картошку много натолкали. Ну, понарезали, как обычно. Ну, пойду еще их позову, а то они сами приходят. Пошла с палкой, стучала, наверное, в лесу все. Ну, там же, где они? Они не говорят в лесу. Я говорю, вы в лесу были. Позиции, на позиции. Да. Теперь их это, у понедельник уже попрут туда этих. На Волчанск, наверное. Вот, у другое место их. Вот такие дела, Юлечка. Так что ребята у нас это, купаются в нас, обедают. А нож обмыться, ну-ка пробудь одежда, какая одежда, все. Я кажу, а что это, комари накусали? А он говорит, да нет. Я, говорит, сутки был. Сегодня утром Дима так сказал. Это раздражение, говорит, такое. Так Валя, я удивилась, Валя в дом позвала. В доме послала, там, ну, чтоб ногами стать, и дождиком, у душ. У доме обмылись двое. И больше нема никого. Они, может, еще придут.
Koalicji, które muszą lepiej funkcjonować, i jedną z nich jest koalicja samolotowa.
Це є кілька коаліцій, які повинні працювати краще, або ж однієї з них – авіаційної коаліції.
Wymienię
Перерахуємо для послідовності.
koalicja pancerna, koalicja amunicyjna, koalicja czeska.
Є збройна коаліція, коаліція з питань боєприпасів, чеська ініціатива, є коаліція, про яку ми вже згадували, протиповітряних та протиракетних систем, тобто протиракетна коаліція.
Jest też, o której mówiliśmy, systemów przeciwrakietowych, rakietowa.
Польща займає передові позиції у бронетехнічній коаліції і передала Україні багато бронетехніки та транспортерів для війська.
No, Polska jest wiodąca pancerna. Ukrainie dużo sprzętu pancernego i
Чехи займають передові позиції у коаліції з питань боєприпасів.
dla wojska.
Я сподіваюся, що перша партія зібраних у тій чеській ініціативі боєприпасів надійде якнайшвидше.
Czesi są wiodący w koalicji amunicyjnej i mam nadzieję, że pierwsze partie zgromadzonej amunicji z tej inicjatywy spłyną
Маю на увазі липень цього року. Є також авіаційна коаліція, запуск якої найскладніший, бо навчання українських пілотів на F-16 зайняло деякий час, навіть довший час.
mam na myśli tego roku. Jest też koalicja samolotowa, rozruch jest najtrudniejszy, no bo siłą
Але зараз, із того, що я знаю, ті літаки уже передаються до України, і сподіваюсь, що у найближчий період ця авіаційна коаліція реально підтримає ваші повітряні потужності, бо небо над Україною має бути захищене краще.
Mam nadzieję, że lada moment ta koalicja samolotowa zdolności powietrzne, bo no, niebo nad Ukrainą musi być bardziej.
Я на це сподіваюсь, оскільки той простій, який був у постачанні військового озброєння, можливо, не простій, але значне зменшення кількості обладнання та боєприпасів, особливо артилерійських боєприпасів калібру 152 і 155 мм, це була велика проблема для українських солдатів, і слава Богу, що вдалося втримати фронт.
Też był w dostawach może nie ale znaczne ilości sprzętu, amunicji, zwłaszcza amunicji artyleryjskiej, 52 i 105 mm, to był wielki żołnierzy przez to agresora są
Пропорції 1 до 10, які були ще зовсім нещодавно, якщо йдеться про кількість артилерійських вистрілів з українського боку і з боку російського агресора, це жахлива диспропорція.
straszne. Ta dysproporcja musi ulec koalicja artyleryjska też musi szybko.
Але та диспропорція має змінитися, і артилерійська коаліція також має швидко запрацювати.
No i tutaj każdy dzień jest ważny. Jak pan redaktor mówi o tym, że połowa tego roku jest kluczowa, pierwsza też była, tylko szkoda, że w tym czasie dostawy sprzętu i uzbrojenia i środków na Ukrainę
І тут кожен день важливий. Як ви кажете про те, що друга половина року є ключовою, то я скажу, що перша також була. Лише шкода, що у той період поставки техніки та зброї, а також боєприпасів до України скоротилися.
spadły.
І це була безпосередня загроза, що агресорові вдасться прорвати лінію фронту.
To było zagrożenie agresorowi uda się przełamać linię frontu,
А цього ні Україна, ні Європа не можуть собі дозволити.
i takie pojęcie
Є таке поняття, як стратегічна невизначеність, і ми повинні використовувати це поняття уже давно, тобто заганяти кремлівських бандитів у стратегічну непевність, у стратегічну двозначність.
pojęciem powinniśmy posługiwać już od dawna, to znaczy wprowadzać bandytów taką niepewność,
І я вважаю, що ініціатива президента Макрона у цьому плані має такий сенс, щоб росіяни не думали собі: а Європа не передбачає більшої військової підтримки.
taką dwuznaczność. I myślę, że inicjatywa prezydenta Macrona w tym sensie taki, tak to rozumiem.
Я це розумію так само, як і міністр закордонних справ Радослав Сікорський у Польщі.
Rozumiem spraw zagranicznych tak rozumiem tę
Так розумію ту ініціативу президента Макрона.
inicjatywę prezydenta Macrona.
І, в принципі, такого коментаря достатньо.
I w zasadzie mamy swoje doświadczenie.
Ми маємо свій переговорний досвід, і я мушу сказати, що ви швидші, ви швидші, аніж Польща, тому що в нас зайняла 4 роки підготовка до початку переговорів про вступ до ЄС.
Muszę powiedzieć, że <clears throat> naszego 4 lata zajęło przygotowanie do
Заявка була подана 1994 року, а переговори почалися у 1998-му.
negocjacji Wniosek został złożony w 1994 roku, a negocjacje rozpoczęły się w 1998.
Ви вдвічі швидші, і в цьому сенсі Україна – це Формула-1, а ми є лише «Мерседесом».
Jesteście dwukrotnie Ukraina Formuła 1, a my jesteśmy
Бо у вас це зайняло 2 роки.
zajęło 2000
Від 2022 року до зараз стратегічне рішення прийняте.
strategiczna
Йдеться зараз про виконання її змісту.
wypełnienie jej treścią i mam nadzieję, że w ostatnich dniach czerwca, czyli za kilka dni, zostanie podjęta
Напевне, в останні дні червня, тобто за кілька днів, буде прийняте рішення про практичний початок переговорів. Тобто ЄС буде сформований переговорний мандат і буде скликана так звана міжурядова конференція.
wypełnienie negocjacji. Zostanie powołany mandat
Це гарантує, що переговори розпочнуться.
przez Unię Europejską zostanie powołana tak zwana konferencja międzyrządowa.
Польща від самого початку щиро підтримувала дуже сильно вступ України до ЄС і буде підтримувати завжди, бо ви є для нас найважливішим партнером зі східного боку кордону.
To gwarantuje, że negocjacje ruszą. Polska szczerze od samego początku wspierała Wspierała bardzo przystąpienie do Unii Europejskiej i będzie wspierała zawsze, że jesteście dla nas najważniejszym partnerem po wschodniej stronie.
Через це ми виступали за те, щоб розпочати переговори швидше, і виступаємо за те, щоб ті переговори швидко рухалися вперед. Щоб не було простоїв, щоб не було якихось гальмувань, щоб вони рухались вперед.
W związku z tym opowiadamy się za tym, opowiadaliśmy negocjacje i opowiadamy się za tym, żeby szybko szły do przodu, żeby nie było przestoju, było
Це по-перше. По-друге, звичайно, є такі сфери, у яких і ЄС з одного боку, і Україна повинні будуть адаптовуватися. Україна є потужною країною, яка має велику сільськогосподарську площу і велику силу свого агропромислового комплексу.
one Oczywiście są takie obszary, w których Unia Europejska z jednej
Безумовно, муситиме бути адаптація спільної аграрної політики ЄС з одного боку, а з другого боку української аграрної галузі.
Ukraina będą musiały się dostosować. Ukraina jest potężnym dysponującym wielkim
Це будуть зусилля для однієї й іншої сторони.
areałem rolnym i wielką siłą swojego rolnictwa, więc na pewno będzie musiało być dostosowanie wspólnej polityki
У переговорах завжди є так, що, щоби обидві сторони чогось досягли, то хтось повинен від чогось відступити. Такі переговори, а ми мали найскладніші переговори, власне, щодо аграрної сфери та щодо доступу до ринку праці.
z jednej strony, z drugiej strony rolnictwa ukraińskiego.
Ви не матимете складних переговорів, якщо йдеться про доступ до ринку праці ЄС, оскільки українці уже є на ринку праці країн Євросоюзу.
Jednej, z drugiej strony. Bo <clears throat> w negocjacjach zawsze jest tak, że ktoś musi czegoś, żeby coś osiągnąć, to ktoś musi czegoś ustąpić.
Серед інших у Польщі. Донедавна до оголошення мобілізації в Польщі було понад 900 тисяч громадян та громадянок України.
Negocjacje, myśmy mieli najtrudniejsze negocjacje właśnie w zakresie rolnictwa oraz dostępu do rynku pracy.
Зокрема, дуже багато працівників, без яких буде складно функціонувати польській економіці.
Wy nie będziecie mieć negocjacji związanych z dostępem do unijnego rynku pracy, dlatego że już są na rynku pracy Unii Europejskiej, między w Polsce do niedawna do mobilizacji
Ми маємо розуміння цього, тож доступ до ринку праці ЄС, на прикладі Польщі, уже маєте. І свободи пересування. Тому у вашому випадку не буде такої великої проблеми, яку ми мали із австрійцями чи німцями, що лише через кілька років після вступу до ЄС наші сантехніки, столяри, наші перевізники могли отримувати роботу в країнах ЄС.
i obywateli Ukrainy, w tym bardzo wielu pracowników, bez których trudno będzie funkcjonować polskiej gospodarce. To
Натомість ЄС, напевне, теж муситиме адаптувати свої механізми структурної політики до України.
mamy jasność. Dostęp do unijnego rynku pracy na przykładzie polskim macie i swobody przemieszczania.
Бо Україна є великою країною, дуже понищеною, яка потребує інвестицій.
W waszym przypadku nie będzie takiego wielkiego problemu, jaki myśmy mieli z Austriakami, że tylko jeżeli kilka lat po przystąpieniu do Unii Europejskiej nasi hydraulicy, nasi stolarze, nasi...
І я мушу сказати, що з радістю спостерігав за перебігом останньої конференції щодо відбудови України.
Te dwa procesy nie mogą niezależnie od siebie równolegle.
Бо там два процеси наклалися один на інший, тобто процес прийняття України до Євросоюзу і процес відбудови України.
One muszą sprzęgnięte, one muszą iść razem. Więc przystępowanie
Ці два процеси не можуть рухатися незалежно один від одного. Вони мають бути переплетеними, повинні йти разом.
Ukrainy do Unii Europejskiej musi być połączone z otwarciem niektórych unijnych Ukrainy oraz ze stworzeniem wielkiego funduszu odbudowy Ukrainy, który musi być przez waszą administrację ukraińską bardzo precyzyjnie skoordynowany.
Вступ України до ЄС повинен бути пов'язаний із відкриттям деяких фондів ЄС для України, а також Великого фонду відбудови України, який повинен дуже детально координуватися вашою адміністрацією. Тобто ось тут треба інвестувати,
To znaczy tu trzeba zainwestować, tam trzeba trzeba odbudować, tam trzeba odbudować i to wszystko po prostu musi być rozpisane jaka precyzyjna mapa, żeby nie było chybionych niepotrzebnych.
там треба інвестувати, тут треба відбудувати, там треба відбудувати. І все це має бути прописане як дуже точна мапа. Щоб не було неправильних чи непотрібних інвестицій.